Газові пальники, туристичні балони та балони зі скрапленим газом. ДСНС не рекомендує їх використовувати в житлових приміщеннях, але, розуміючи ситуацію з тривалим відключенням світла і непередбачуваними наслідками ворожих ракетних атак, люди вдаватимуться до їх застосування, щоб приготувати хоч якусь теплу їжу чи зігрітися.
Що стосується балонів, які періодично можуть заправлятися такого типу більш 5, 8, 27 літрові, забороняється їх заправляти на об'єм більше 80% від його номінального. Тому що при потраплянні балону з холоду, з морозу в тепле приміщення, газ розширяється, і це може призвести знову ж таки до розгерметизації та вибуху.
Аби убезпечити себе і рідних від біди, надзвичайники наполегливо радять купувати усі газові пристрої в спеціалізованих точках продажу та дають кілька простих порад щодо користування такими приладами.
Використовувати дані види пальників газових лише в вентильованих приміщеннях. Навіть якщо немає примусової вентиляції, хоча б мати приміщення з вікном, відкривати відповідну частину вікна. Не розміщувати в жодному разі газові пальники на електроплитах. Відключили електропостачання, електроплита не працює, люди поставили на неї газовий пальник, включилося електропостачання, непоодинокі випадки, що плита сама вмикається, підігрівається газовий балон і відбувається вибух.
Не можна пальники й балони ставити близько до теплонагрівальних приладів. В робочому стані не треба залишати без догляду дорослих та періодично перевіряти герметичність. Якщо ж виникають сумніви у справності газових пристроїв, їх треба відімкнути та максимально провітрити приміщення.